Сьогодні ми продовжуємо повертати фокус уваги з задоволення потреб оточуючих пацієнтів на задоволення наших потреб. Тому сьогодні запитуємо себе, а чого я зараз в даний момент хочу? Наступне запитання, а чи можу я задовольнити зараз свою потребу? Якщо ви можете задовольнити цю потребу, наприклад, я хочу пити чи їсти в даний момент, я можу це зробити. Якщо я хочу спати, я знаходжуся на робочому місці, тому потрібно запланувати, коли я можу задовольнити цю потребу. Хочу нагадати вам, що в основі наших потреб лежать фізіологічні потреби. І як би ви не старалися задовольнити свої вищі потреби в самовираженні, повазі, соціальні, якщо ваші фізіологічні потреби не будуть задоволені, ніякого наповнення ресурсом не буде, ніякого задоволення від життя у вас теж не буде. Тому отут на зображенні зображена піраміда потреб, намагайтеся спочатку задовольняти базові потреби, а далі інші потреби. І знову ж таки, для того, щоб не забувати повертати себе з уваги на потреби оточуючих, на увагу на свої потреби, ви можете класти собі нагадування на телефоні із цим запитанням, а чого я зараз хочу? І так само ви можете це покласти зранку, в обід, коли маєте перерву, після роботи або перед сном, і запитувати себе. І таким чином повертати фокус уваги на свої потреби і тоді пробувати їх задовольнити.